Як змусити людину робити так, як вам хочеться? І одразу спойлер, це працює тільки з адекватними людьми у здоровій комунікації. Часто, коли щось не по-нашому, нам щось не подобається, ми хочемо щось підказати, щось змінити, то ми починаємо звертатися до іншої людини з претензією. Це приблизно виглядає так. А чому ти робиш так? Роби отак, а хто тебе такому навчив? А ти що не знаєш, що треба так? І в людини одразу вмикається захист, відторгнення. Тобто людина відчуває, що до неї виявляють претензію, що її ображають, що дають якісь непрохані поради, що її знецінюють. І людина може на нас образитися і зробити нам наперекір, якби на зло, тому що в неї ось ці вже негативні емоції, і вона хоче якось їх вивільнити. Або навпаки, в неї вмикається механізм вивченої безпорадності, тобто вона бачить, що що б вона не робила, як би вона не намагалася, нам все одно щось не так. Так ось, що я вам пропоную робити в таких випадках? Я вам пропоную використовувати я-висловлювання, тобто казати не з позиції «ти зробив щось не так, роби інакше», а з позиції «мені було б більш комфортно, якби ти робив отак. Це для мене цінно, це мені приємно і це мені важливо. Я ціную те, що ти робиш, те, як ти це бачиш, але щоб підвищити там ефективність, рівень комфорту, да, то я пропоную зробити отак». Але знову ж таки наголошую, що це про здорову комунікацію, це про адекватну людину, яка вас цінує. І в такому випадку вона з радістю там постарається зробити так, щоб вам було краще. Але часом неможливо, да, перетягнути всю ковдру на себе. Часом треба в чомусь поступитися, десь знайти компроміс, і буде нам щастя. Отож, я висловлювання, які не сприймаються як претензії, не сприймаються як непрохані поради. А що ви думаєте?